Усім привіт! Це є дрон компанії BetaFPV. Це є лінійка дронів, яка називається Cetus. Їх є різна кількість різних розмірів. Для прикладу, це є середній розмір Cetus Pro, є ще менший розмір Cetus Lite і є ще більший розмір, який зараз в мене відсутній, Cetus X. Між ними є відмінність, але спочатку я хочу сказати, як саме я почав з ними знайомство. Значить, вирішив я якийсь час назад навчитися оперувати дронами. Якою є поширена практика, це починати вчитися на симуляторах. Почав я з того, що встановив симулятор Liftoff на Sony PlayStation. І коли я почав ним займатися, то контролер від PlayStation для навчання не зовсім годиться, тому що лівий стік, я зараз покажу на цьому радіомастері, оцей лівий стік завжди знаходиться в центрі. Відповідно, тобі потрібно вічно його ловити, бо він завжди намагається повернутися в центр. Відповідно, я зрозумів, що мені потрібен контролер, який буде максимально наближений до реалістичного використання. Тому, подивившись якісь відеоогляди, я зупинився на цьому варіанті Radiomaster TX12, саме є ELRS версії, тому що вони є в такому ж самому корпусі, та сама модель, але там ще буває мульті, здається, версія, він підтримує інші протоколи. Так ось, почав я літати в тому симуляторі, і відповідно там через якийсь час я вже плюс-мінус зміг ним оперувати і зрозумів, що потрібно далі продовжувати на чомусь справжньому і в окулярах. Тому я почав дивитися різні огляди на маленькі FPV-дрони, якими можна буде керувати в приміщенні, і я зрозумів, що можна обрати ось конкретно цей BetaFPV Cetus. Тоді, знову ж таки, я почав вирішувати, яку саме версію брати. І мені здалося, що непоганим варіантом буде от той найбільший Cetus X, якого в мене зараз немає, тому що він найбільш потужніший, він може працювати на найбільшій відстані і ним можна користуватися навіть на дворі при відносно невеличкому, напевно, вітрі. Я купив саме дрон, шолом, запасні батареї, але я не купляв пульт, тому що ідеєю було підключення до цього радіомастера. Коли він мені прийшов, мені вдалося їх з цим радіомастером під'єднати, все він працює, але він реально доволі потужний і він, як на мене, занадто потужний для того, щоб керувати ним в якомусь обмеженому просторі. Відповідно, я зрозумів, що навчитись на ньому літати я не зможу, і вирішив я його продати і брати щось менше.
Тим чимось меншим став ось цей Cetus Lite. Це є, в принципі, цілий набір, в якому є пульт також, шолом і дві батареї зарядним. Плюс там додаткові всякі запчастини, додаткові пропелери, два двигуни і платка, якою можна під'єднати дрон для налаштувань до комп'ютера. Коли я його почав використовувати, мені, в принципі, все сподобалось, ним можна користуватись в приміщенні, він не такий потужний, як там той X, і працює він доволі добре. Зараз я спробую його під'єднати, значить, і ось там в шоломі видно те, що передає камера. Мені сподобалось, скажу ще раз, як все працює. Ось час польоту на одній такій батареї 4 хвилини, це не є багато. І початково я, коли купував там той Cetus X, там час польоту заявлений більший, я вирішив купити собі ще додаткові батареї для того, щоб можна було без зупинок просто міняти батареї. Одні на зарядці, другими літаєш, і таким чином продовжити якби час польоту. Проте зараз, коли я мав вже цей Cetus Lite на двох батареях, я зрозумів, що це зовсім непоганий варіант також мати лише дві батареї, тому що ти літаєш на одній 4 хвилини, потім літаєш на другій 4 хвилини і витратити 10 хвилин на політ, зупинитися і займатися іншими справами. В такому режимі мені якраз сподобалося навчання, і ти не витрачаєш дуже багато часу на це все. Про режими, якими може працювати, в яких може працювати цей Lite. Там є лише один режим, який називається Normal Mode. Там максимальна стабілізація. Тобто ти просто його запускаєш, він зависає на якійсь висоті, і він, в принципі, ти зовсім відпускаєш пульт керування, він просто висить в тому положенні. Тоді там стіками вліво, вправо, вперед, назад, там, чи крини ти робиш, і він тебе слухається. Як на мене, це все занадто просто, і це не відображає там поведінку якогось справжнього FPV-дрона. Тому для якихось найпростіших уроків цього достатньо зрозуміти, як керувати, як якби орієнтуватися в просторі, залітати в якісь там невеличкі проєми, дверні, там, чи десь між кріслами пролітати.
Ти якби відточуєш ці навики, але коли мова йде про щось складніше, якісь там інші фігури пілотування, про це мова тут не йдеться, тут того навчитися не можна буде. Тому буквально політавши там 2 тижні на цьому дроні, я зрозумів, що мені потрібно щось інше. І тим іншим я вирішив все ж таки брати оцей середній дрон. Тут же відмінність його є в тому, що, наприклад, сюди йдуть вже трошки більші батареї, тут ти літаєш не набагато більше, 5 хвилин. Ну і тут вже йдуть, на відміну від меншого дрона, тут безщіткові двигуни, тут щіткові. За рахунок цього цей дрон вміє перевертатися, так званий режим черепашки чи Turtle Mode. Коли він десь з тебе падає, ти просто переключаєшся в режим Turtle Mode, включаєш стік там, повороту в бік, і він просто, вентилятори, пропелери крутяться в другу сторону, він просто перевертається. І тобі не обов'язково ходити по всій хаті, його десь там ловити. Так от, додатково до лайта в цього дрона вже є більший набір режимів. Як я вже говорив, оцей Normal Mode – це максимальна стабілізація, коли він просто зависає і ти ним керуєш. Тут і зазначено, що складність там лише 2 з 5 зірочок, це дуже просто. Потім є Sport Mode, висоту ти керуєш сам, але от крени оці всі він теж вміє стабілізувати. Відповідно, ти тільки керуєш, там, скажімо, керуєш висотою, управляєш, і коли тобі потрібно повертати, тоді ти повертаєш, але відпустивши правий стік там, напрямку, він просто стабілізується на тій висоті, яку ти підтримуєш. І є ще останній режим Manual Mode, це є оцей Acro чи Acrobatic Mode, коли він просто керується повністю тобою, і це найскладніший режим. В цьому режимі він теж поводиться досить агресивно, я б сказав, більш наближено до того Cetus X, який в мене був. До чого я якраз і хилю, це те, що цей Pro – це така версія, яка в собі включає як функції найменшого дрона, так і того найбільшого, скажімо так. Тому я б сказав, що це оптимальний варіант для тих, хто хоче його використовувати як на дворі, так і в приміщеннях. Також прошка, в нього є три режими швидкості: Slow, Mid і Fast, на відміну від Light, в якому є лише Slow і Fast. Так, що ще? Про шоломи. Це є друга версія шолома.
Є ще третя версія шолому, яка відрізняється тим, що збоку є ще зовнішня антена. Він продається переважно якраз в комплекті з Cetus X для того, щоб забезпечити максимальну дистанцію польоту. Проте для моїх потреб мені достатньо лише цього. І окрім того, в третій версії там ще є слот для microSD картки, і ви можете записувати відео свого польоту. Про пульти. Значить, є в мене цей пульт, який йде для лайта, і пульт, який я підібрав для версії Pro. Ось. Я також міркував над тим, чи мені взагалі потрібен пульт для версії Pro, тому що я думав, що зможу використовувати його знову ж таки разом зі своїм радіомастером. Але, як виявилось, з радіомастером теж не все так просто, і цей радіомастер він не підтримує режиму FrSky. Для цього мені потрібно докупати зовнішній модуль, який коштує практично як весь цей пульт. Тому я вирішив просто купити пульт для того, щоб в мене просто була повністю якби автономний набір з окулярів, дрона і пульта, який я зможу в будь-який час, там, навчившись вже ним оперувати, продати комусь іншому. Відповідно, я взяв також пульт. Цей пульт, він також є якось в двох версіях. Я взяв дешевшу, там в дорожчій версії вже самі контролери якісь інші, не знаю. Але в чому їхня от відмінність? В тому, що оцей лівий стік в простішому дроні він завжди повертається в центр. Так як тут ви можете ним керувати від 0% до 100%. Це те, що, в принципі, зазвичай використовується в професійних апаратурах. Також заявлено те, що ці пульти можна використовувати для симуляторів, підключати їх до комп'ютера. Напевно, так. Я пробував підключати їх до Sony PlayStation, мені це не вдалося. Тоді я почав дивитися там якісь різну інформацію і дізнався, що навіть коли ти їх підключаєш до комп'ютера, тобі потрібно ще встановити для них драйвери, тому, можливо, не все так просто в підключенні їх до PlayStation. Це просто майте на увазі, якщо ви просто думаєте, що ви зможете їх додатково і для симуляторів використовувати. Ну, тобто ви зможете, скоріш за все, на Windows операційній системі, мабуть, без проблем, тому що я бачив відео, де це роблять. Про Cetus X я найменше говорив, але Cetus X є двох версій польотних контролерів, які працюють як на протоколі LRS 2,4 ГГц, так і на протоколі FrSky. Ось я мав саме той, який працював на LRS, і він в мене без проблем підключився до цієї апаратури. Тому, якщо ви захочете взяти Cetus X для навчання під свою апаратуру Radiomaster, з тим проблем не повинно бути. Тільки врахуйте, щоб там був саме той протокол. Додатково на Cetus X камера регулюється по куту, на відміну від Cetus Pro, де вона просто в одному положенні. І, напевно, ще наостанок я додам те, що, ну, як, мабуть, і усі дрони, вони часто падають. І що я можу сказати про їхню міцність? Значить, я не дуже багато літав цим Pro, так як він в мене з'явився відносно недавно. Цей Lite я використовував протягом 3-4 тижнів, і після в перші ж тижні там, чи навіть дні польоту, коли він в мене падав, як бачите, на ньому з'явилися тріщини в двох місцях. Як на мене, це невдала конструкція саме корпусу цього рами, тому що він падає якраз на ці елементи, і вони потріскали. Але це не впливає на політ, вони, в принципі, тримаються, моторчики з них не вилітають. І з тим проблеми як такої немає. При бажанні, їх, напевно, можна якось або склеїти, або якісь, не знаю, чи надрукувати на 3D-принтері якісь такі накладки, але мотори можуть перегріватися. Ну, тобто це можна якось вирішити або самому, або ж купити цілу раму. Так само рами продаються і для Pro, і для інших дронів. І єдиний нюанс, з яким я зіштовхнувся, це те, що на Lite рами я не зміг так просто знайти. Я зміг знайти тільки на одному десь в одному магазині на AliExpress, і вона чомусь рама на Lite коштує дорожче, ніж на Pro-версію. Додатково скажу те, що всі ці дрони разом з пультами і окулярами можна собі підібрати там на свої потреби, купити різні версії пультів, окулярів. Можна купляти все окремо чи набором. Офіційний магазин також продає ці дрони на AliExpress. Ціни там, мені здається, найоптимальніші. Вони значно, я б сказав, дешевші, ніж на українських інтернет-магазинах, звичайно ж. Я би Дуже навіть підкреслив, це те, що, наприклад, оця версія до мене дійшла з AliExpress лише за 1,5 тижні, що, напевно, це найшвидше, коли до мене щось приходило. Прошка зайшла десь приблизно чи 2, чи 2,5 тижні, тобто теж відносно швидко. А на цьому, мабуть, я буду закінчувати. Сподіваюсь, ця інформація була комусь цікавою, потрібною. До зустрічі. Щасливо!